Оскарження рішення про відмову у встановленні інвалідності. Хочемо звернути вашу увагу на конкретний випадок з нашої практики, який демонструє, як юридичний супровід допомагає досягти справедливості та відновити порушені права людей з інвалідністю. До нашого об'єднання звернувся клієнт, якому експертна команда відмовила у встановленні групи інвалідності. Це рішення було абсолютно необґрунтованим та незаконним, адже раніше він мав третю групу інвалідності, а його стан здоров'я згідно з медичними документами не покращився, а навпаки ускладнився та погіршився. Такий висновок є не лише неправомірним, а й завдає шкоди цій людині, позбавляючи належного соціального захисту. На першому етапі ми провели глибокий комплексний аналіз усіх наявних медичних документів, наданих клієнтам, а також тих, що були у розпорядженні експертної команди. Ми виявили, що комісія проігнорувала ключові аспекти у нашого клієнта. Діагностовано було травму ахілового сухожилка, радикулопатію та контрактуру суглобу, інші медичні діагнози. Але в рішенні чомусь було зазначено легкий ступень обмеження, що суперечить дійсності та нормам законодавства. Ми негайно підготували та направили обґрунтовану скаргу до центру оцінювання. Наша скарга містила детальний опис стану здоров'я клієнта з посиланням на кожен медичний документ. Ми наголосили на тому, що його стан відповідає критеріям, затвердженим постановою Кабінету міністрів України номер 1338, стійкі порушення функції організму, які тривають понад 12 місяців, виражений ступень обмеження життєдіяльності та потреба у постійному медичної допомозі. Долучили навіть фото-відеодокази підтвердження, що дійсно стан здоров'я та наявність зазначеної хвороби. Фотографії навіть долучили. Важливо розуміти, що без належного юридичного супровіду подібні скарги часто залишаються без належного розгляду та без результату. Ми забезпечили подання всіх необхідних документів. Наш досвід доводить, що такий підхід значно підвищує шанси на успіх. Ми повідомили центр оцінювання, що у разі відмови ми готові представляти інтереси клієнта в суді та наявна позитивна судова практика із зазначеного питання щодо оскарження, що підтверджує той факт, що суд може стати ефективним інструментом для скасування необґрунтованих рішень. Це сигнал, що боротьба за свої права, вона не марна. Тому, якщо ви зіткнулися чи ваші рідні з аналогічною проблемою, знайте, можливо оскаржити у позасудовому порядку через подання скарги, чи, можливо, звернутися до суду і у судовому порядку все ж таки досягти справедливості та скасувати ці незаконні рішення. Якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікава зазначена інформація, і, будь ласка, зробіть репост. Знайте свої права та боріться за них.